Добрий день.
Привіт, малишка.
А що це у вас така гарна машина, а ви мене за сімдесят гривень на Барабашова везете?
Ну, я для душі таксую. Так-то в мене топова компанія по пригону автомобілів з С Ш А, Кореї та Європи.
А ви давно таксуєте?
Та ми взагалі в дев'яностих суету наводили на кабанах, поки мене не підстрелили. Тепер вимушений кататися на цій електровафельниці. Головне, щоб хлопці не замітили, а то запетушать.
А як взагалі таксується? Чайові залишають?
А ось нещодавно мені клієнт дав чайові сто гривень. Так я досі йому добра бажаю, хочу в його честь сина назвати.
А куди далі після таксі?
Я нещодавно депутата віз з Верховної Ради. Так ось, він мені обіцяв, що мене на роботу до себе помічником візьме.
Я в шоці, у вас така комфортна машина.
Мала, звісно, комфорт. Я зранку помився, дезіком наприскався і навіть зуби почистив.